Прийняти нову реальність війни дуже складно. Тож наш мозок застосовує багато захисних механізмів, намагаючись уберегти психіку від шокуючої небезпеки. Про всі ці захисні механізми й розповідають автори, взявши за основу структуру фаз переживання катастроф.
Мег Ерол – науковиця та дипломована лікарка у сфері поведінкової психології. Посібник містить практичні поради, які допоможуть подолати мікротравми та жити щасливим і спокійним життям.
Доктор Мерфі пропонує прості, практичні та гарантовано дієві вправи, за допомогою яких наш розум стане потужним знаряддям для поліпшення повсякденного життя.
Книга для тих, хто хоче краще зрозуміти себе та навчитись швидко адаптуватися до життєвих ситуацій. Автори популярно викладають теорію, пояснюють теми на прикладах із власного життя, діляться вправами для пропрацювання.
Травматичний досвід закарбовується в тілі та змушує людину щоразу наново проживати біль. Доктор Бессел Ван дер Колк у новій книзі взяв на себе обов'язок відшукати шляхи звільнення з цієї пастки.
Ця книжка стане вашою дорожньою картою на шляху до своїх істинних потреб. Вона покаже вам, як жити повноцінним життям і одночасно служити іншим. І найголовніше – стати таким чином усвідомленим, зреалізованим і значно щасливішим.
Посттравматичний синдром – діагноз, від якого ніхто не застрахований. Пережитий і невилікуваний стрес нагадує про себе різними проявами тривог. Книга навчить визначати свою психотравму. Тут знайдете ефективні методики роботи з ПТСР.
Книга присвячена темі тривоги та управління нею. Дає читачам практичні стратегії та вправи, які допоможуть керувати тривожними станами та подолати негативні думки, що зазвичай змушують нас переживати тривогу.
Це справжній практичний посібник зі змін свого життя на краще, розрахований на цілий рік. Він дає конкретні вправи, які допоможуть звільнитися від тягаря психологічної напруги, усвідомити внутрішню силу та почати насолоджуватися моментом.
Книга дає практичні інструменти, необхідні для того, щоб звільнитися від складних емоцій. Припиніть боротися з тривогою самообманом, використовуйте тільки ефективні методики.
Еш Амбірч виклала сміливі, іноді навіть зухвалі поради і інструкції, які допоможуть позбутися синдрому самозванця і повірити у власні сили. Ця книжка надихає жити життя, на яке ви точно заслужили.
Емілі Нагоскі разом із сестрою Амелією створили дуже особисту і водночас зрозумілу кожній жінці книжку-сенсацію про жіноче вигоряння та подолання його неприємних наслідків.